Друзі, вітаю вас на каналі Вікторин Української мови Промені. Кожне запитання — це можливість виявити нові факти, розширити кругозір і навіть відкрити для себе щось абсолютно нове. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. У якої істоти серед всіх вивчених самий гострий нічний зір? Правильна відповідь – тарган. Друге запитання. Країна, де був написаний перший роман в історії. Повість про Гендзі, написана в Японії в XI столітті жінкою Мурасакі Сікібу, вважається першим романом в історії. Третє запитання. Яка вага найважчого у світі вирощеного гарбуза? 1300 кг. Такого гарбуза виростив американець з Міннесоти. Четверте запитання. Дата проведення щорічної міжнародної ночі кажанів. Щорічно, 28 серпня, проводиться Міжнародна ніч кажанів під егідою Угоди про збереження кажанів. До цієї угоди Україна приєдналася 19 травня 1999 року. П'яте запитання. Країна, де через дощ можна не виходити на роботу. Цією країною є Португалія. Шосте запитання. Скільки зубів у дорослого кота? У дорослого кота 30 зубів. Сьоме запитання. Скільки метрів в одній милі? В одній милі 1609 метрів. Восьме запитання. Скільки яєць може відкласти за один раз восьминіг? Правильна відповідь – 56 тисяч. Дев'яте запитання. Який відсоток людей оцінюють взуття візаві при першій зустрічі? Правильна відповідь – 90%. Десяте запитання. В чому розуміється енофіл?
Енофіл – це любитель і знавець вина. 11-те запитання. Найдовша річка в Антарктиді. Незважаючи на те, що довжина русла лише 32 кілометри, Онікс – найдовша річка в Антарктиді. 12-те запитання. В якому році вперше отримано цукор з буряка? В 1747 році німецький хімік Андреас Марграф вперше в лабораторії отримав цукор з буряка.